Добрий день, поступає в продаж сьогодні така Tesla Model три дві тисячі дев'ятнадцятого року. Dual Motor, сімдесят вісім кіловат. Машинка десь цілою безпекою, повністю на ходу, повністю справна. Еф ес ді автопілот, сто шістнадцять миль пробігу. Машинка запускається, їде. Зовні машини немає пошкодження. Пошкодження крила, бампера і все. І ще так само. Тому, кого цікавий даний варіант або якісь інші з нашої площадки, можете телефонувати. Всім вдалого дня!